Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нарешті піжамне малювання. Я приготувала ось такі кольорові олівці і такі для малювання. І ви приготуйте кольорові олівці, обов'язково приготуйте точилочку, якщо у вас вони не дуже гострі. І перейдемо до малювання. Я знаю, ви вже давно чекали на цей урок, і нарешті він вийшов. А ми сьогодні намалюємо з вами пухнастого песика, який вже вклався в своє ліжечко. Сподіваюсь, ви теж вже вдягли свої піжамки та будемо малювати. Отже, наш песик, він буде розташований ось у цьому просторі, десь приблизно ось так займе він весь. І в нас ще будуть деякі тут деталі. Але почнемо малювання з голови. Оце тіло нашого песика. Ось тут в нього буде голова. Приблизно такого розміру. Давайте ж її намалюємо. Так як він у нас пухнастий, то верх голови ми таки намалюємо такими пухнастиками. Потім намалюємо вушко, теж з пухнастиками. Низ. І ось тут друге вушко. Тепер намалюємо носика у вигляді сердечка, потім щічки такі маленькі. Над носиком зверху зробимо ось такі пухляшки і намалюємо закриті очі нашого песика. Далі намалюємо зверху на голові, в нього буде йти така маска для сну. Вона виглядає ось так. І буде мати вона ще такі вушка кролика, ця маска. На масці намалюємо теж сплячі очі, носик і щічки. І навколо маски ще зробимо ось таке, нібито мереживо буде в нас йти. Якщо ви не встигаєте малювати в моєму темпі, ви завжди можете поставити на паузу відео і продовжити. Тепер намалюємо тіло. Тіло нашого пухнастика теж пухнасте. Малюємо ось так і переходимо, ось так буде йти одна нога, ось так інша. І ось так. Але це все має бути у таких пухляшках. Він спить на подушці, тому в нього передні його лапки, вони під подушкою. І ми намалюємо зараз цю подушку.
І тут такі китиці ще будуть. Так, не вистачає хвостика. Хвостик в нас теж такий буде пухнастий. Він вже лежить в нас на животику. Пропоную намалювати ще ось тут в нього капці. Дивіться, намалюйте такі два овальчика. В них намалюйте ще по два овальчика. Тепер намалюйте вушка, очі, носики. Візьмемо резиночку і заберемо зайве там. У мене така резиночка олівець, можна звичайною резиночкою те саме зробити, ластиком. Хто хоче, може додати ще тут ліжечко, може додати якісь тут вкусняшки, якийсь ще будильник можна тут намалювати. І обов'язково намалюємо ще його п'яточки, пальчики. Ось так. І можемо переходити до розфарбовування. Пропоную його подушечку зробити ось такого кольору. Це колір Тіфані або смарагдовий, блідосмарагдовий такий. Подумайте, якого кольору буде у вас песик. Я б його зробила або світло-блакитним, або блідорожевим. Або можна лишити його білим і тільки зафарбувати навколо ліжечко. Китиці хочу зробити рожевими. Рожеві у мене будуть ще оці вушка всередині. І оці декори навколо маски.
Так. Такого кольору рожевими зроблю капці. І інший відтінок всередині. Так. Тепер я хочу зафарбувати самого песика. Хочеться мені його зробити таким блідо-голубим, ось таким відтінком. Але не весь, а частково, щоб просто відірвати його від фона, показати, наскільки він насправді білий. Так як він у нас весь такий кудлатий, ми можемо тут помалювати такими завитками, щоб зробити начебто йому об'єм. Тепер нам треба взяти чорненьку, я візьму ось таку ручку, для того, щоб намалювати деталі.
Не обов'язково обводити все-все, можна просто зробити деякі акценти. І лапки обов'язково. Ось такий у нас з вами вийшов песик на добраніч. Хто хоче, може ще зробити йому, ж казала вже, ліжечко зафарбувати. Мені трошки хочеться тут додати рожевого. Такі рожеві мрії. Можемо зробити ще, що він же мріє, такі ніби тут мрійливі хмаринки зробити навколо нього. Можна зірочки додати, місяць, вже за бажанням, як ви хочете. Але це дуже миленький в нас вийшов песик. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Тому домальовуйте, кладіть його собі під подушечку, нехай він теж з вами відпочиває. І бажаю вам гарної ночі, на добраніч, яскравих вам снів. На сьогодні це все. Па-па!